Зробити місто кращим. У Рівному розробили проєкт стратегії розвитку громади до дві тисячі двадцять восьмого року. Документ напрацьовували впродовж дванадцяти місяців. Зі слів головного спеціаліста управління з питань стратегічного розвитку та інвестицій Володимира Гребенкіна, в оновленому документі мають бути враховані інтереси всіх жителів Рівненської громади, зокрема і квасилівчан. Там прописали плани розвитку у напрямку безпеки, соціальної та ветеранської політики, розвитку освіти, міжнародного співробітництва та енергоефективності.
Напрацьовано стратегічні оперативні цілі, цілі, куди ми рухаємося, що нам для цього треба зробити. Такий великий документ, додаток до цього до проекту стратегії, він стосується якраз такою таблицею, там триста одинадцять заходів і конкретні речі прописані, що ми маємо зробити, в які терміни мають зробити, хто відповідальний.
Гроші для реалізації стратегії планують залучати з державного та міського бюджетів, а також з різних грантів. За приклад беруть сусідню Польщу.
Так, зрештою, розвивалися і всі країни, які долучалися до Європейського Союзу. Наша Польща, ми бачимо, як вона зараз виглядає, як вона розвинулася за той період часу, коли вона якраз вже перебувала в стадії Європейського Союзу і була кандидатом, як ми зараз являємося кандидатом на вступ до Європейського Союзу. Вони дуже ці можливості гарно використали, і ми зараз е, так само це робимо.
Наразі тривають публічні обговорення. До цього процесу запрошують жителів громади. Час ще є. Свої пропозиції потрібно надати до четвертого липня.
У нас залишається ще е, такий непоганий період часу для того, щоб ми могли е, разом із громадою, разом із активістами, громадськими організаціями, представниками підприємств, установ, організацій, усіма зацікавленими сторонами ще раз вернутися до обговорення на проекту стратегії розвитку Рівненської міської територіальної громади.
Долучитися до публічних обговорень можна через онлайн-ресурс «Едем». Там же можна познайомитися з проєктом стратегії розвитку. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.